В цьому навчанні, яке ми чуємо сьогодні, слова Ісуса можуть бути для нас навіть і незрозумілими, а може й болючими в нашому часі війни, в часі великого страждання нашої країни, коли Ісус каже: не думайте, що я прийшов принести мир на землю. Ми кожного дня молимося про мир, ми чекаємо цей мир, ми хочемо, щоб цей мир настав. А Ісус каже: не думайте, що я мир прийшов принести на землю. Хоча в іншому місці Ісус каже: мир даю вам, мир залишаю вам, не такий світ, не такий мир даю, як дає світ. Про що Ісусові йдеться в цьому навчанні? Ісус каже, вороги людини її домашні. Це такий парадокс віри, парадокс того, хто стає учнем Ісуса, що настає поділ. Тобто Ісусові не про те йдеться, що Він не хоче дати мир. Навпаки, це перший плід Воскресіння, це мир. Коли Воскреслий приходить до учнів, з першим, з чим приходить: мир вам, не бійтеся. Багато разів повторює ці слова «мир вам». Але тут говорить в цьому навчанні про те, що якщо людина приймає Ісуса як свого вчителя, як дорогу свого життя, то повинна погодитися на те, що буде поділ, що будуть непорозуміння, що будуть тебе відкидати, будуть, можливо, висміювати, залишати десь осторонь, поза якоюсь компанією, поза якоюсь іншою спільнотою, бо, можливо, вже не будеш підходити цим людям, бо стаєш інакшим, інакшою. Чому так відбувається? Тому що змінюється мислення людини. Хто йде за Ісусом, змінює своє мислення, інший погляд на життя. Ми можемо цього так відразу не помічати, але люди збоку помічають. Кажуть: о, раніше ти не такий був, чи раніше не така була. Поки не ходив у церкву, чи поки не ходила в церкву, то якоюсь нормальною людиною була, <laughs> кажуть. А як почав ходити в церкву, то вже і це тобі не подобається, і то не подобається, і це не так.
Це питання, що чому так відбувається, чи дійсно змінилося мислення людини, стало іншим сприйняття тієї самої реальності. Двоє людей можуть жити в тій самій реальності, в тій самій проблемі, конфлікті, в стражданні, але погляд буде зовсім інший, сприйняття цього зовсім інше. Тобто учень Ісуса починає дивитися очима Бога, сприймати очима Бога, може менше осуджує, менше нарікає. Людина без Бога дуже багато нарікає, тому що багато страждання, багато в світі є несправедливості, і таким природнім, таким людською реакцією є нарікати, не подобається, осуджувати і так далі. А учень Ісуса вчиться дивитися очима Бога, молитися за ворога, пробачати, довіряти майбутнє, в руки Бога це віддавати. І тоді людина стає інакшою. Різні цінності, вони теж роблять такий поділ між людьми, інші цінності. Для когось важливіше, можливо, без Бога важливіше є матеріальне, і щоб мати, щоб нагромаджувати, будувати, збирати. А людина, живучи Євангелієм, вміє навпаки віддавати, залишати щось, жертвувати, бачити потребуючу людину. Ідучи за Ісусом, людина вчиться любити, більше любити, більше, ще більше любити, постійно є в школі любові, любити людей і при тому ненавидіти зло, тому що так діє Бог, що Він любить людину, а ненавидить зло, ненавидить гріх. І це стає місцем сварки, місцем поділу, тому що без Бога людина йде на компроміс зі злом, приймає, сама входить в це зло. Але коли ми приймаємо Євангеліє, то ми не хочемо вже, деколи так відбувається, але вже ми цього не хочемо, йти на компроміс із гріхом, із злом. Тому Ісус каже, хто любить щось або когось більше, ніж мене, той недостойний мене. Не можна любити більше щось або когось, ніж Бога.
Це висока планка, яку ставить Ісус, але вона є реальною. Дивімося на життя святих. Такими самими людьми були, прожили це саме життя, але на перше місце поставили Бога. І так полюбили Бога і людей, і зненавиділи зло, що це зло, цей гріх став противним для людини, таким гидким для людини. Так, кожна людина і кожен із святих, вони теж робили якісь гріхи, робили якесь зло теж в своєму житті, але не були до цього прив'язаними, не жили в цьому злі постійно. Тож ця висока планка, яку нам ставить сьогодні Ісус, любити Його понад усе, нехай це слово нас супроводжує. Подумаймо над тим, що нам заважає в цьому, що є перешкодою, щоб ми понад усе любили Його цілим серцем, цілою душею, всією думкою і всією силою. Амінь.